Звернутися до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року за продовженням житлової субсидії або пільги необхідно особі, яка одночасно відповідає таким критеріям: є отримувачем житлово-комунальної субсидії або пільги, була отримувачем субсидії або пільги станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, проживала чи проживає на тимчасово окупованій території чи в зоні активних бойових дій, з початку повномасштабної агресії не зверталася до органів соціального захисту населення чи Пенсійного фонду України за перепризначенням субсидії або пільги. Подати заяву та необхідні документи до органу Пенсійного фонду можна в декілька способів: онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд», або через портал «Дія». Направити документи можна також поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду або особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації чи проживання, через уповноважених посадових осіб виконавчого органу територіальних громад або центри надання адміністративних послуг. Крім того, відповідно до постанови ка ем у від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот двадцять один, громадяни, які у двадцять другому році проживали на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій, де структурні підрозділи з питань соціального захисту населення не мали можливості здійснювати свої повноваження, та яким пільги і житлові субсидії виплачувалися згідно постанови ка ем у від сьомого березня двадцять другого року номер двісті п'ятнадцять, для продовження отримання виплат також повинні звернутися до органів Пенсійного фонду України до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року із заявами про призначення житлової субсидії або пільги.